Шановне панство, вітаю вас на каналі Саня і Гектар. Мене звати Олександр, ну, ви вже, мабуть, догадались. Я, так сказати, починаючий агроном, ніколи цим не займався, але в цьому році вирішив спробувати свої сили, спробувати себе, спробувати, ну, в общем, спробувати, скажімо так. От, першу культуру, яку я обрав, це часник. Посадив 30 соток цього часника. От. І буду потихеньку вам розповідати, що як, що я переживаю з ним, що він зі мною переживає, які складнощі, які плюси, які мінуси і так далі і тому подібне. От. Підписуйтесь на канал, щоб не втратити мене. Буду радий кожному коментарю, тому що для мене це нова, так сказати, ніша в моєму житті. Може, ви щось підскажете мені, може, я вам щось підскажу. Тому залишайтеся, обов'язково підпишіться, а ми починаємо. Те, як і казав, ось часничок, ну, поганенько видно, багато сонця, камера не розпізнає часничок. Часничок сажали на відстані 40 см міжряддя і десь приблизно сантиметрів 5, ой, сантиметрів 10-15 між корнеплодами. Посадили, значить, ми цей часничок, він виліз, нічого не предвіщало біди. І тут лупанув мороз. Вже давно такого морозяки не було. До двадцяточки почало лупити. Думав, померзне. Ну нічого, він пережив, перестояв, хоча вже й був повилазив, красивий стояв. От зараз уже потепліло, я дивлюсь, прям сходи, ну, реально круті. Мені дуже подобається. Із помилок, які я бачу вже, які я допустив на так званому самому старті. Справа в тому, що дуже пізно я пофрезував. Пофрезував і зразу почав садити. Земля не відстоялась і вийшло так, що дуже м'яка вона була. І ось така історія має місто бути. Його корнева система сама й виштовхує назовні. Ну, із проблем ще були і граки. Граки робили шкоду, падлюки. Тупо його витягали та й не їли. Вже б хоч забери та з'їж, ну правильно? Ні. Воно, падло, витягло, посиділо на нього, помолилося і втекло. От таке. А так зараз ось проходжуся. Те, що Те, що повилазило, те, що повитягували, я його назад втикую. Сподіваюся, що все буде гаразд. Ну, і опять же таки, невелика кількість, я не думаю, тут відсотків, мабуть, 5. От з такою проблемою у часнику зіткнулося. От. Якось так. От. І ще ганяв тих граків, ганяв, то все до одного міста. І еті ставив, як їх, пугалки, короче, з бутилок. Ну, все равно, воно умніше, ніж я. Що ще цікаво, я, виходить, саджав часник різної фракції. От зараз буквально додивився. То той часник, який був поменше, там трійка, ну, ті, хто розуміють, ті розуміють. Трійка десь, може навіть менше, там, ну, різний посадив для того, щоб попробувати. Багато і великого 4+. От, то той, що менший, по-перше, зійшов краще, а по-друге, його не так багато повиштовхувано. От я дивлюсь, з рядка буквально 2-3 зубчика тільки виштовхнуто. Якось так. Не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, не така масивна корнева система, і в неї не вистачає сили виштовхнути, так сказати, сам зубок. При посадці, само собою, удобрювали землю, удобрювали не всю землю, удобрювали конкретно лунки. Це була нітрамофоска. От. Що ще сказати? Тяжелый труд для тих, хто хоче починати. Мабуть, <laughs> треба починати трошки з меншої кількості. От, тому що я, звісно, взяв і сразу собі накинув на спину ці 30 соток, то, звісно, було важко і посадити, а далі ще там, коротше, буде чим займатися. Тому якось так. Залишайтеся зі мною на каналі, будемо разом то все діло вирощувати. Зараз ще чуть-чуть тепла, та будемо садити картошку, будемо садити моркву, мабуть, хочу трошки бурячку. І будемо намагатися заробити грошей з 1 гектару. Цей відеоблог, мабуть, більше і для мене, ніж для вас, тому що я хочу залишити цю пам'ять. Це як щоденник той самий, да? От. Підписуйтесь і будемо разом розвивати Цю сільгосп, так називаємо отрасль нашу. З вами був Олександр на каналі Саня і Гектар. Всіх обняв, всіх підняв.